Ну, це таке. Я вже на морі. Що мені не подобається, що треба раніше приходити, щоб зайняти собі отак поряд декілька місць. Вчора ми були тут, але ж ці місця вже зайняті. Тому от я собі зайняла, але ж мені доручили ще декілька місць зайняти, тому я отак сумку положила тут, он там тапки, он там ще одне місце. Бо оці хантуки рожеві, це Дельфін Діва, фірмові хантуки, які даються, ну, саме по карткам їх видають на пляж. Тобто у мене три карточки, ну, кожному дають по три карточки. Тобто ти відлежав день, ти його здаєш брудний чи мокрий, і міняєш його на трокен, ну, на сухий вже. Отаке. Море сьогодні руїх, хвиль немає майже, таке рівненьке, люди плавають спокійно. 34 градуси сьогодні спеки, але ж тут це, ну, не відчувається. Тут набагато краще.